Тож, хто така Вікторія Богонос? І так, хто така Вікторія Богонос? Ти знаєш, дуже часто, коли мене запрошували чи на якийсь виступ, чи е, загалом треба було себе якось презентувати, завжди як говорять експерт по мобільній зйомці, монтажу або контент-креатор і так далі. От, і мені це було не зовсім комфортно, бо експерт – це таке розмите поняття, тобто яке є мірило експертності.
Угу.
Тобто експертом виходить, що може бути кожна друга людина, яка має якусь навичку, яка починає її розвивати.
Або пройшла курси трьохденні.
Або один. Да, і виходить, що це дуже розмите поняття, і виходить, що м- кожна друга людина може собі в шапці профіля написати, що вона експерт. І мені це було не зовсім комфортно, хоча я постійно розвиваюся, я постійно навчаюся, тобто для мене дуже важливо все ж розумітися в своїй сфері. І якось я дивилася podcast, здається, Катерини, Катя, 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 е, да, Борисенко, да.
Борисенко? Борисенко, Катя.
І вона каже, точно, дякую тобі.
Угу.
І вона каже, що ви можете бути дослідниками. Я така, вау, боже, мені на це настільки відгукнулось, що я можу не робити собі таке клеймо експерта Вікторія Богонос, я можу досліджувати.
Угу. Угу.
Тож, хто така Вікторія Богонос? Вікторія Богонос – це в першу чергу жінка, мама, людина і креатор, яка дуже сильно любить все, що стосується відеостворення, відеоконтенту. Це креатор, який допомагає будь-яким брендам, людям себе проявляти, показувати через відео. Це людина, яка любить проявлятися, любить закладати глибокі емоції, от, і любить бути відвертою у своїх відео. І допомагає у цьому іншим. Ось хто Вікторія Богонос.